Батальйон «Свобода», бригада «Рубіж» продовжує виконувати бойові завдання на Східному фронті. Продовжуються інтенсивні бої, бої дуже важкі, неймовірно важкі, але водночас ворог несе величезні втрати. Батальйон, бригада виконують бойові завдання, втримують ті рубежі, які необхідно втримати, сточують наступальний потенціал ворога. Постійно самовдосконалюються, постійно знаходять нові і нові методи знищення окупантів. Єдине, що ми вас просимо всіх, шановні наші браття і сестри українці, підтримуйте Сили оборони України. Хто має змогу, долучайтеся, зокрема до нашого батальйону. Можна зараз тут з'явиться блим, з'явиться посилання на анкету рекрути. Хто має змогу, допомагайте нашому батальйону гривнею, і можна і не одною, для того, щоб у нас були дрони, для того, щоб у нас були реби, для того, щоб у нас був відповідні можливості доглядати за пораненими, патронатна служба і так далі, і так далі. На жаль, потреб дуже багато, і ми все намагаємося робити так, щоб бути максимально ефективними. Ми маємо розуміти, що ми з вами разом, що ми нерозривно з'єднані, вся велика українська нація. Як би важко не було, що би не відбувалося, хай навіть там всі чорти лізуть з пекла, які би не були новини, що би вам там не розповідали. Вірте в своїх, довіряйте в своїх, довіряйте українській армії. Ми маємо просто триматися разом і робити все для того, щоб цей ворог проклятий був знищений, а Україна вижила і нарешті ми могли передати нашим нащадкам квітучу, процвітаючу Україну. Оце от за це і боремося, на цьому і стоїмо.